Це передбачає новий закон про посилення мобілізації, кого зобов'яжуть вручати повістки. Підвищення тарифів допомогло б. РФ завдала критичній інфраструктурі України мільярдні збитки. Було дуже ризиковано та складно. Організатори Євробачення оштрафували Україну. Сумська область активно готується до оборони. На кордоні будують укріплення. Про це заявив начальник служби зв'язків із громадськістю 117-ї бригади ТРО Дмитро Лантушенко. За його словами, є ускладнення у вигляді постійних обстрілів, тому кордон зміцнюють з урахуванням обмежень.
Я бачу кількість площі, да, в кілометрах замінованих територій. Повірте, цього достатньо для того, щоб ворог там не мав можливості посунутись на територію Сумщини. Що стосується фортифікації, то дійсно є декілька ліній оборони. Звичайно, ми розуміємо, що кордон – це якщо там безпосередній ноль стик між Сумською і там Курською, Білгородською областей, це будується з певними умовами, певними обмеженнями, тому що і з нашого боку ми відповідаємо, і з їхнього боку летять на наші сили підтримки, на тих людей, які ці будують фортифікації.
Південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції оприлюднило перелік речей, які заборонено забирати у боржника-ухилянта в разі невиплати штрафу. Це, зокрема, останній телефон, тримісячний запас води, їжі, палива або грошей на їх придбання, стілець, ліжко тощо. А на сім'ю має бути один комп'ютер, телевізор, холодильник, стіл та шафа. До речі, цікаво, у списку відсутні авто та земля. Ну а щодо житла, стягнення на нього можливе, якщо штраф перевищує 160 тисяч гривень. Вручати повістки працівникам зобов'яжуть бізнес, пише судово-юридична газета. Це передбачає новий закон про посилення мобілізації, який набуває чинності 18 травня. Компанії повинні будуть забезпечувати оповіщення щодо мобілізаційних заходів, а це поняття, як зазначається, містить у собі і вручення повісток. Щоб повернути українців за кордону, потрібно скасовувати будь-які обмеження на виїзд, крім передбачених профільним законом. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Георгій Мазурашу. За словами нардепа, варто подбати про те, щоб кожен в своїй країні почувався вільно і не боявся того, що хтось може, я цитую, схопити з кущів і затягнути в ТЦК.
Високий відсоток тих людей, які <clears throat> не планують так повертатися в Україну, грубо кажучи. Я переконаний, що ця цифра не лише висока через те, що У незаконний спосіб там зарано, скажімо так, почали обмежувати консульські послуги, хоча ми розуміємо, що це все одно відбулося би після 18 травня. Справа захисту вітчизни – це є дуже почесна, небезпечна місія, але це зовсім не про погрози і примус. І це теж критична помилка або, можливо, свідомі дії тих, які хочуть таким чином під правильними гаслами допомагати ворогам.
ДБР розслідує обставини загибелі курсанта під час тренувальних стрибків з парашутом. Трагедія трапилася 14 травня на базі одного з українських аеродромів. Тренувальний стрибок курсант другого курсу факультету підготовки спеціалістів військової розвідки та сил спеціальних операцій здійснив на висоті 600 метрів. За попередньою інформацією, стабілізаційний парашут зачепився за вертоліт, пошкодився та обмотався довкола ноги курсанта, а також перешкодив відкриттю основного парашута. Це був 12-й стрибок юнака за час навчання. Слідство перевірятиме усі деталі. Побиття одеситки нібито працівником ТЦК може бути фейком. Про це повідомив начштаб бригади «Азов». Богдан Кротевич опублікував у соцмережах декілька доказів того, що допис Токмакової, ймовірно, підставний. Зокрема, на довідці з лікарні немає жодної печатки від лікаря, а сама дівчина фігурує загалом у 15 судових справах, і усіх вона обвинувачена. У мережі припускають, що ситуація з побиттям з'явилася за декілька днів до цього не просто так. Втім, за справу взялися у Міноборони, тому чекатимемо висновків. Яке має ухвалити Україна. Так, держсекретар США Ентоні Блінкен відкоментував питання про застосування американської зброї по території РФ. Під час спільної конференції з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою Блінкен зазначив, що Штати переконані в перемозі України. До слова, США та Україна можуть підписати двосторонній безпековий договір за кілька тижнів.
Ми чітко визначили нашу політику, але знову ж таки це рішення, яке має ухвалити Україна, і ми прагнемо переконатися, що Україна має обладнання для досягнення успіху на полі бою.
Організатори Євробачення оштрафували українську делегацію за частину правди про війну. Цю ситуацію пояснила Альона Альона. Все почалося з того, що українська делегація вирішила підтримати військовополонених Азовсталі та показати важливість цієї проблеми на весь світ, хоча це і заборонено. Та врешті-решт вони заради героїв вийшли у футболках «Free Azovstal Defenders». А проте мовник повідомляє, що штрафів та скарг за порушення правил Євробачення Україна не отримувала. Реперка Альона Альона наразі видалила інформацію про штраф зі свого допису.
Лише за цю весну Росія завдала українській критичній інфраструктурі збитків на 12,5 мільярдів доларів. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив Олександр Юрченко. Це, за словами нардепа, жахлива ситуація. Юрченко вважає, що підвищення тарифів допомогло б стабілізувати ситуацію та зберегти енергосистему, яка ще залишилась в Україні.
За останній тиждень, за оці атаки, то українська енергетика постраждала приблизно на мільярд доларів. Це величезніші збитки, це величезніше, ну це насправді жахлива ситуація. І є шляхи виходу з цієї ситуації, без 100% енергетики постійно працюють, підстанції і об'єкти інфраструктури енергетичної, вони укріплюються, створюються фортифікаційні споруди навколо них.
Попри активізацію військових дій на Харківщині, місцеві продовжують насолоджуватися весняним містом. Наші журналісти поговорили із харків'янами і дізналися, чи планують люди виїжджати з міста.
Чи лякають вас новини з прикордоння Харківської області, де активізувались бойові дії, і чи плануєте через це залишити місто найближчим часом?
Ні, не лякають. Віримо в ЗСУ. У нас там дім був під окупацією у Старому Салтові, тому ми туди їздимо, як тільки його деокупували, і плануємо їздити зараз. І ми з дітьми нікуди не виїжджали. У мене двоє дітей, тому ні, не плануємо нікуди. Ми любимо Харків, донатимо, допомагаємо.
Ні, не планую і не дуже лякаються.
Якщо буде наступ артилерії, все таке, я буду залишати місто. Скажу так.
А як вам взагалі страшно, страшно, паніка якась є чи ні?
Ні, паніки немає, просто слідкую.
Я взагалі тут як турист, просто заїхав подивитись, як тут Харків перший раз сам з Одеси. Ну, я вірю в ЗСУ, тому не думаю.
Трохи є нервовість і у населення, і у рідних, але ми поки залишаємось, бо тут життя, робота, все інше, близькі, батьки.
Ну, залишити назавжди ні, але тимчасово виїхати, якщо руські продвинуться, можливо.